Черги біля консуляту зменшаться. З 1 червня анкети на видачу візи до польського консульства доведеться заповнювати лише в електронному вигляді. Наразі приймають анкети і електронні, і паперові. Тож поки що тут люди розділяються у дві черги. Зареєстрованих через інтернет пропускають швидше.
Я була тієї п'ятниці, вистояла тут цілий день і дуже жалію, що я не зареєструвалася через інтернет, бо була сьогодні би приїхала, спокійно здала і спокійно поїхала додому.
Посадовці вже упродовж року використовують систему електронних анкет і вже переконалися, цей спосіб набагато зручніший.
Упростилося завдання заповнення віз, тому що коли ми приносимо документи в консульство, по-перше, менше часу тратить людина, яка приймає документи на те, щоб прийняти їх, тобто немає технічного, механічного вводу самих документів.
Заступник консула Анджей Дрозд каже, на електронну реєстрацію перейшли вже майже всі консульства країн Євросоюзу. Це дозволяє уникнути помилок та непорозумінь.
To znaczy, to na pewno będzie miało wpływ na
Це насправді буде мати вплив на впорядкування черги. В один день будуть зголошуватись тільки ті особи, які фактично мають реєстрацію на цей день.
ponieważ w danym dniu będą te osoby, które faktycznie dokonały rejestracji na ten dzień.
У кожній анкеті вказаний її індивідуальний номер і конкретний день, коли необхідно прийти до консуляту.